Саме так, махаючи хвостом, зустрічає одного зі своїх рятівників собака Соня. Вона та двоє її вже дорослих цуценят почергово втрапляли у сільці, розставлені біля Петриківських дач браконьєрами, про що зоозахисникам повідомили місцеві жителі.
Ми приїхали сюди на дачі, з'ясували, що в собаки є сільце. З допомогою седативних препаратів собаку ввели в сон і забрали її одразу в клініку для надання ветеринарної допомоги. Собака проходила свій курс лікування, це було там близько 5-7 днів. І в цей час нам ці самі опікуни телефонують і кажуть, що в другої собаки така сама історія, також сільце на шиї.
Як каже Володимир, у цьому місці пастки зустрічаються не вперше. Раніше тут знаходили навіть капкан. Вважає, що їх розставляють для вилову диких тварин.
Так, якщо проаналізувати це, ну, якби ці події, які відбулося, так, тобто собака потрапляє в сільце і стягується, ну, саме сільце стягується, і собака самостійно вибрати звідти не може. Очевидно, ця людина, яка полює не на собак, а напевно, що на зайців, на лисів, на якихось інших тварин, вона приходить і, ну, якби перекусує цей дріт, і собака звільняється і біжить далі.
Такі порушення правил полювання на звірів та птахів незаконні і повинні контролюватись місцевим, в даному випадку Петриківським лісництвом. Тим паче в період війни за будь-яке полювання накладається адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність.
На даний період під час воєнного стану все полювання не санкціоноване. Під час воєнного часу полювання заборонено по всій території України. В правилах полювання вказано, що заборонено перебувати з капканами, сільцями на території мисливських угідь. От, якщо би ми затримали такого порушника з цими забороненими знаряддями лову, ми би притягнули до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 85. Це від 6 до 90 неоподаткованих мінімумів. Також є стаття Кримінального кодексу 299, це жорстоке поводження з тваринами. В даному випадку там писалося, говорилося, що знайдено труп собаки без голови. Значить, це можна інкримінувати як жорстоке поводження.
З початку повномасштабного вторгнення жодного факту браконьєрства в Тернопільській області встановлено не було. Як зазначає Ігор Стефурак, зловити порушника вкрай важко, а ще важче довести вину. Єдиний спосіб – ставити фотопастки. Це мали пробити місцеві лісництва. І не лише для викриття шкідників, але й для визначення популяції диких тварин.
Ми не живемо при первісно-общинному ладі, у нас є передові якісь технології. Я знаю, в Карпатах відстежують ведмедів, косуль і таке інше. Отут таке теж мають для того, щоб ловити порушників, тому що порушника так дуже важко йому доказати, що він це зробив це порушення.
Жителям Петриківських дач інспектор радить, якщо знайдете знаряддя браконьєрства, самостійно не знешкоджуйте, а телефонуйте в управління лісового та мисливського господарства чи місцеве лісництво. Адже під час знешкодження на вас можуть натрапити лісники, прийняти за шкідника і притягнути до відповідальності. А поки справжній зловмисник розгулює непокараним, скалічені собаки отримали таку необхідну їм допомогу і скоро повернуться у звичне для них середовище.
Собачки ці дуже хороші, от оці дві сестрички, і чорна, і риженька, вони просто бояться людей, так? Але от ми їх обробляємо в кожного дня. Вони не кусають, вони просто налякані, просто ну, вони такі якби незвичні до людей.
Та єдине, за що найбільше хвилюється Володимир, це те, що собаки і надалі в небезпеці, адже немає жодних гарантій, що завтра сільці не з'являться знову.